До тієї глибинної застряглої образи або іншої негативної емоції дуже важко дібратися іншими методами. Нам потрібно дихати, нам потрібно рухатися для того, щоб вивільнити ці гормони, які виділяються у стресовій ситуації. Замість цього ми зараз занадто інтелектуалізовані, ми живемо в голові, ми все раціоналізуємо, намагаємося осмислити. І тому з голови буває дуже важко дібратися до того, що живе ось тут у грудях. Медитація відпускання негативних емоцій, просто відпускання вашого негативного досвіду, або медитація звільнитися від образ допомагає розчистити оцей внутрішній ментальний, психологічний простір, і ви звільняєтеся від якихось фрустрацій застарілих. Можливо, ви ще дитиною не отримали чогось від ваших батьків, або вас хтось там зрадив, або не оцінив вас у підлітковому віці. І, звичайно, в сімейному житті накопичується щодня дуже багато невиправданих очікувань, після яких ми відчуваємо образу.